Ви уявляєте, я оце тільки зараз згадала, що я ранкове відео завантажити завантажила на YouTube. Я його змонтувала, завантажила. Але поки воно там проходило перевірки, я за нього благополучно забула. І ніхто його не домонтував, і ніхто його не відкрив у доступ. І згадала я про це тільки тоді, коли вирішила вам відзняти ще одне і показати, чим же ж я сьогодні займалася. І так як рецепт сьогодні не вийде, а я вам сказала, що буду варити сулугуні, то щоб не бути голословною, я вирішила все ж таки презентувати вам його. Ось мої сорок п'ять літрів. Сім годин назад ще в каструлі стояло сорок п'ять літрів молока. Ну, вже трішки більше. Сім годин зайняло у мене часу від моменту внесення закваски до вийнятого сулугуні з розсолу. Ось так. А зараз мені залишилося його повакуумувати по кульочкам. Я вже колись розповідала і зараз повторюсь, моїм клієнтам, кому я навіть намагалася продати або запропонувати сир вже обсохший, обвітрений, там вилежаний два-три дні, це я за сулугуні саме балакаю, то всі сказали свіжий краще. Тим паче я його вакуумую. Тому мені немає різниці, чи ось такий його завакуумувати, да, мокренький ще, чи дочекатися, поки він повністю обсохне, трішки підшкарьобне, зменшиться в розмірі, потім я його завакуумую, заморозю, а коли людина його буде розморажувати, або я перед відправленням, то він все рівно стане мокрий. Тому логіка де? Логіки немає. Фу, я не можу, з мене, в мене така парілка, в мене на кухні двадцять дев'ять градусів. Це вже на хвилиночку пройшло півтори години, це я водички пішла собі набрати.
Ой. І що ж за біда, що так п'ється вода? Це я вже як вийняла його з розсолу, він вже в мене полежав на столі, а скільки тут було, я навіть не глянула, коли я його тягнула. Ну і скажу, да, сорок п'ять літрів це, звісно, не для новачків. Чому? Тому що е, порізала заготовку, почала плавити. А першу частину поплавила, другу, третю закладку роблю і розумію, що починає змінюватися. Те, що я вам кажу, потрібно відчувати. Руки до сих пір красненькі. Потрібно відчувати тактильно, розумієте? І я зрозуміла, що починає підвищуватися кислотність і потрібно пришвидшуватися. І останню всю порізану заготовку я вбухала одним гамузом. Я як тягла його, ну там більше кіла, мабуть, було, це точно. Важко, скажу я, важко і тягти важко, і втримати важко, воно важке саме по собі, під своєю вагою воно дуже швидко тягнеться вниз. Коротше кажучи, задоволення не для новачків. Так, зараз його трошки кудись здвину, мені ще потрібно сьогодні замовлення зібрати, а там мені потрібно белперчики трошки перебрати і розрізати мілку і капру, бо завтра треба відправити посилочку. Так, дивіться, розрізала це в нас мілка. Мілка зварена двадцятого березня. Тобто їй два місяці, третій пішов. Ось отак вона виглядає в розрізі, бачите? Один шматочок у мене замовлений, інший буде вільний. А ось капра. Капра зварена сьомого квітня, тобто їй ой, півтора місяця. Місяць і два тижні. А капра має більше дирочок в собі, бачите? Тому що вона зовсім за інакшою технологією зварена. І також один шматочок поїде, а один залишиться вільний.
Так, ось так це виглядає, бачите, після розрізання головки. Вакуумується, зважується і наліпляється наліпка, тобто дата, коли сир зварився, назва, вага шматочка. Ось ці два шматочка замовлені. Вони завтра поїдуть, бо їх там дуже-дуже чекають. Прям дуже. Дівчинка хотіла ще вчора, вона замовлення зробила, але так як у нас не було світла, я не могла змонтувати, ой, змонтувати, боже, ну вже все, е, завакуумувати. А ось оці два шматочка, капра триста сімдесят грамів і мілка триста дев'яносто грамів, вони вільні, якщо є бажаючі, можна замовити. Можна не тільки це, можна до чогось із цього дозамовити там чи сулугуні, чи халумі, чи якийсь інший сир. Е, напевно, давайте запланую так, на перше число відправлення. Це субота в нас буде, так, перше червня. І будемо, розріжемо гауду і канестрато. Фасувати буду різними шматочками, тобто не обов'язково, да, це там повинна бути головка чи півголовки. Тому якщо є бажаючі замовити гауду або канестрато, відправка буде першого числа, ще раз повторююсь, у суботу. Можете вже робити замовлення. Чому? Тому щоб я розуміла, ну, яку гауда, то одна головка, а, наприклад, канестрато їх дві головки, да, чи три, навіть не пам'ятаю вже. Є в нас ще міма, до речі, у великій головці. Ну, міму поки не знаю, будемо розрізати чи ні, подивимось на попит. А гауду і канестрато буду розрізати. Значить, вони варені, це їм вже два місяці. Е, вага без різниці яка для замовлення. Ціна, що гауда, що канестрато, сто грам вісімдесят гривень. Вони вже витримані, сири не молоді, сири доволі дорогі. Це не качота, це не простий якийсь там м'який сир, це витриманий Сир, у якого складний процес приготування, тобто, ну, над ним треба працювати. сто грам коштує вісімдесят гривень. І гауду, і канестрато можна вже зараз замовляти. До них можна замовляти будь-що, окрім белперів. Чому так кажу? Тому що моя Алінка, яка замовила в мене сирочки, е, їй дуже сподобалися белпери. Белпери вона вже куштувала, і вона куштувала капру. Це белпери з морозилки. <clears throat> Значить, тут у мене аджика зелена, аджика червона, три в одному і прованські трави. Тут що в нас? Аджика зелена, аджика червона, прованські трави і просто томати. Тут у нас базилік, прованс, Італія і паприка. Тобто наборчики всі різні. <laughs> Вона вже куштувала. Вона куштувала, але не всі. Вона куштувала три смаки, всі три їй сподобалися. І от вона каже, давай мені чотири, чотири ось таких наборчика. Три. Чи чотири? Так, три. Три наборчики по чотири штучки. Тобто це дванадцять штучок. Ну, чисто теоретично, да, оце ось. Це вона спочатку так замовила. А потім в процесі розмови, поки вона вибирала, що вона не шателька. Да, до речі, є одна вільна нешателька. Сир бомбезний. Хто не куштував, дуже раджу. Дуже, прямо, дуже-дуже. Е, як на мене, він набагато смачніший від брі. Ну, не знаю, це, це безподобний сир. Брі в мене Вова, наприклад, не їсть, а нешатель їсть навіть Вова. І це великий <laughs> показник для мене, в першу чергу. Я його взагалі можу сама непогано. Коротше кажучи, поки ми з нею спілкувались стосовно сирів, вона каже, мало, три, давай п'ять. Тобто п'ять наборчиків по чотири штучки. Це двадцять штучок. Значить, полізла я щойно в камеру ж, думаю, виберу її. Що я там обнаружила? Дивіться. Три, да? По чотири це дванадцять.
дванадцять і п'ять, сімнадцять, три, двадцять. І ось отут три штучки. Оце і всі белпери, які в мене залишилися. І ось оці двадцять завтра поїдуть. Тобто в мене залишилося всього-навсього три белперчики. А саме італійські трави і два три в одному спеції. Тобто томати, базилік і часник. Все, три кульки залишилося і більш нема. Тому необхідно ставляти, сквашувати, ну не знаю, сьогодні, мабуть, ні. Сьогодні, мабуть, ні. Не буду ставляти, бо мені на завтра потрібно вільний день. Хоча, ні, не буду. Бо сьогодні постав, це завтра його карауль, від, відсіжуй, це оп'ять гора тазиків, поки все прибереш, помиєш. Не хочу, мені завтра потрібно попрацювати. Тому ось так. Бачите як? Всі белперчики вже поїли. Варила, варила, думала, та, в мене запаси такі, а виявляється, що три, три кульки залишилося в запасі. Ось і все. Ну, а зараз буду сулугуні вакуумувати. Все, евріка. чотири з лишнім кілограма сулугуньки. Пофасувала у пакетики по пів кілограма і по чотириста грамів. Ось так, ось так. Було у мене там більше сорока літрів, ну, приблизно, коротше, поміж сорок і сорок п'ять, отак десь. Е, сиру вийшло, ой, боже, скільки вийшло? чотириста, здається. Ну, там, може, трошки більше, бо я писала рівну вагу, щоб без отих копійочок, коротше кажучи, все. Це зараз відношу, прибираю в морозилку. Хто бажає сулугуні, сулугуні є. Є ще два, здається, пакетики копченого. Є таке, є косичка, є головка. Все є. Белперів нема. Фу, а, до речі, забула, що вам ще сказати. Стосовно розіграшу і стосовно номерків. Значить, в нас там є десять номерків Які, ну, одну людину я знаю. В неї три номерки, але вона від них відмовилася. Сім я взагалі не знаю, від кого то були донати. Тобто, ну, люди не обізвалися. Знаєте, що я поміркувала і вирішила? Якщо при розіграші випаде цей номерок, то я відправлю цей виграш нашим славним хлопцям. Так. Я не афішую цього, я, ну, намагаюсь, по крайній мірі. Дехто там інколи чув, дехто не чув. Я інколи підтримую наших хлопців з З С У. Просто не кричу на цьому, про це на кожному кроці, але вони також хочуть смаколиків, вони також хочуть добреників, вони також хочуть чогось домашнього. Тому, тому, якщо раптом виграє номерок, е, ну, невідомий, да, не підписаний, без прізвища, то той виграш поїде нашим славним Едельвейсам. Отак. Як вам така ідея? Я спочатку думала, думаю, що ж буде, як випаде пустий, переобирати. А тепер вирішила, що ні. Переобирати я не буду, я ж кажу, що як ви міркуєте, правильно так, чи все ж таки пусті взагалі виключити з розіграшу? Тобто переобирати я не хочу, це витрачати на це час зайвий і взагалі путанина. Тобто варіантів два. Або їх взагалі виключити з розіграшу, або, якщо випаде номерок, то зробити так, як я це запланувала, відправити нашим хлопчикам. Як ви вважаєте, як буде правильніше? Все, мої любі, мої хороші, я зараз все це прибираю, а на годиннику вже шоста, і мені вже потрібно збиратися на управу. Тому відношу сири, вакууматори, пакетики і швиденько галопом біжу у сарайку. Всім бажаю тихого вечора, мирної ночі. Ну і до завтра. Завтра чи почуємось, чи побачимось. Я останнім часом не в ресурсі, щоб бачитися. У мене під очима вже синяки.
Тому я якась подавлена, розе, та ще й оця спека, духота, точніше, а не спека, вона на мене діє якось неправильно. Ну, це так завжди. Коли оце душно, коли дихати немає чим, спекотно, та ще сьогодні ось поки потягнула цей сир. У мене набрякає все, що можна. І ноги дуже набрякають, воду хлищеш ту відрами. І ноги набрякають, і, і лице набрякає, ну, коротше, все. І вранці і руки набрякші. Так що всього буває. Тому побачитись не обіцяю, а почутися почуємось. Всіх обійняла, кожного зацьомкала. Бувайте, до завтра. Па-па.